Привіт усім! Сьогодні я покажу вам, як легко приготувати банани в шоколаді, ідеальний десерт для дитячої вечірки або навіть для дорослих. Цей рецепт вимагає мінімум зусиль, але результат просто неймовірний. Ви готові? Тоді почнемо. Спочатку візьміть банани. Очищаємо їх від шкірки і нарізаємо на невеликі шматочки, кожен банан на 4 або 5 частин. Для цього десерту нам знадобляться дерев'яні палички, такі як ті, що додають до морозива. Насаджуємо бананові шматочки на палички, так буде зручніше працювати далі. Тепер перейдемо до шоколаду. Важливо взяти дійсно якісний шоколад, який містить лише какао-боби, какао-масло та цукор. Шоколад ламаємо на шматочки і кладемо в невеликий ковшик. Ковшик ставимо в більшу каструлю, наповнену водою, щоб створити водяну баню. Це найкращий спосіб розтопити шоколад, щоб він не став грудками. Як тільки шоколад розтанув, перелийте його в невисоку миску або тарілку. У ній буде зручно обмокати банани, щоб шоколад рівномірно покрив їх. Тепер час для найвеселішої частини – декорування. Посипте банани кондитерськими прикрасами, кульками, зірочками, стружкою, використовуйте все, що є у вас під рукою. Після того, як усі банани покриті шоколадом і прикрашені, помістіть їх у холодильник або краще в морозильник, щоб шоколад затвердів. Зазвичай для цього достатньо однієї години. Ось і все, наші банани в шоколаді готові. Дякую, що були зі мною сьогодні. Не забудьте підписатися на канал, поставити лайк і залишити коментар. Смачного і до нових зустрічей!